У світі геймерських аксесуарів завжди важливо зберігати баланс між функціональністю, доступністю та якістю. У другій половині 2023 року компанія A4Tech випустила нову лінійку клавіатур Bloody B950, яка обіцяє комбінацію передових технологій та доступності для широкого кола користувачів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Так от, у згадану лінійку входять клавіатури Bloody B950 RGB Warrior Grey та Warrior Blue з локалізованими версіями для різних регіонів. Основною перевагою моделі є неймовірно швидкі та надійні фірмові оптичні перемикачі Bloody LK Libra з ресурсом 100 мільйонів натискань, що мають покращену стабілізацію ходу та циліндричну лінзу для гарнішого розсіювання світла. У цьому огляді ми розглянемо першу версію з лінійними світчами Bloody LK Libra Brown та проаналізуємо, наскільки вона відповідає потребам звичайного геймера. До речі, придбати її можна на офіційному сайті за рекомендованою ціною 2599 гривень. Та давайте спочатку оцінимо заявлені характеристики виробу. Зустрічає власника коробка середнього розміру із яскравим інформативним оформленням. Усередині бачимо ще одну, в якій і розмістилась сама клавіатура в додатковому захисному пакеті. До комплекту також увійшли знімний кабель з USB Type-C на Type-A, пулер для зняття кейкапів, комплект додаткових кейкапів, паперова документація та гарантійний талон. Bloody B950 RGB має будову з використанням апперкейсу. Це покращує акустичний комфорт при натисканні клавіш, хоча й ускладнює процес очищення пристрою від пилу. Розкладка клавіатури класична, QWERTY ANSI 98% з 98 кейкапами. Цифровий блок зміщений вліво, стрілки вліво та вниз. За рахунок цього її довжина на 20% менша за класичні клавіатури. Даний форм-фактор є компромісним рішенням для тих, кому одночасно потрібен цифровий блок для роботи та вільне місце на столі. Тут відсутні окремі клавіші Delete, Insert, Page Up і Page Down. Їх функції реалізовані на Print Screen, Pause, Home та End через комбінацію із Function. Червона клавіша з логотипом Bloody дозволяє перемикати кольори статичного підсвічування, а у поєднанні з кнопкою Function звертає вікна. Перемикання між профілями здійснюється комбінацією Function і клавіш від F9 до F12. Верхня частина корпуса виготовлена з високоякісного пластику із гладкою матовою поверхнею. Над верхнім рядом клавіш маємо декоративні елементи у вигляді накладок сірого кольору із стильними візерунками та написами. Вони створюють атмосферу кіберпанку та натякають на приналежність пристрою до ігрової серії.
Нижня частина корпуса виготовлена з білого шорсткого матового пластику. Якість збірки хороша, при скручуванні пристрій не скрипить та не люфтить. Вага клавіатури без кабелю становить 824 грами. Підключення її здійснюється за допомогою знімного кабелю з USB Type-C на Type-A довжиною 1,9 метра з ПВХ без обплетення. Конектор USB Type-C має повздовжні виступи для додаткової фіксації. На зворотній стороні маємо пази та отвір навпроти конектору USB Type-C, що дозволяють прокласти кабель трьома способами. Вздовж пазів є спеціальні фіксатори, які не дозволяють кабелю випасти з направляючих. Прорезинені вставки на нижній частині пристрою сприяють його гарному зчепленню з поверхнею столу. Допомагають гаджету впевнено стояти на столі двоповерхові прорезинені ніжки, які дозволяють змінювати кут нахилу між значеннями 0, 3 та 8 градусів. У комплекті маємо додатковий набір кейкапів у кількості 24 штуки з ABS пластику. Він знадобиться тим, хто не часто грає і хоче мати стриманий вигляд клавіатури з підсвічуванням легенд на усіх клавішах. Кейкапи основного набору виготовлені із ABS пластику методом подвійного лиття із підтримкою підсвічування, тоді як сірі з непрозорого PBT пластика. Останні мають характерну шорстку рельєфну поверхню та не схильні до утворення масних плям. Профіль кейкапів OEM із зрізами нижніх кутів. Ця особливість збільшує поверхню контакту та зменшує ймовірність хибних натискань під час набору тексту чи ігрових баталій. Українські літери І, Й та Є реалізовані без підтримки підсвічування символів шляхом лазерного гравіювання. Це призводить до того, що дані символи практично не підсвічуються. Сподіваємось, що в подальшому виробник забезпечить повну локалізацію своїх клавіатур для ринку України. Окрім того, погано підсвічуються усі символи, які розташовані у нижній половині клавіш. Також на більшості кейкапів цифрового блоку не просвічуються легенди, що розміщені нижче від основних, оскільки вони нанесені на поверхню клавіш сірою фарбою. В основі Bloody B950 RGB Warrior Grey маємо фірмові оптичні перемикачі LK Libra Brown із силою натискання до спрацьовування в 40 грамів та ресурсом натискань у рекордні 100 мільйонів. У даного виробника Brown у назві світча означає, що перемикач відноситься до лінійних, тоді як Orange означає, що це тактильний свіч. Конструктивною особливістю даного типу оптичних перемикачів від Bloody є наявність балансирів, що дозволяє зберігати строго вертикальне положення стема та кейкапа на ньому під час їх переміщення вверх-вниз. Це дозволяє зменшити проблему воблінгу клавіш, яка властива усім оптичним світчам. Додатковим нововведенням є наявність циліндричної лінзи, що розсіює світло від RGB світлодіода на платі. Це покращує яскравість та рівномірність підсвічування основних легенд на кейкапах, хоча ніяк не впливає на проблему з підсвічуванням легенд, що розміщені нижче. Виробник заявляє про рекордно низьке значення часу реєстрації натискання 0,2 мілісекунди, тоді як для найкращих механічних перемикачів цей показник становить 1-1,5 мілісекунди у кращому випадку.
Іншою беззаперечною перевагою оптичних перемикачів є відсутність затримки при реєстрації повторних натискань клавіші, оскільки параметр debounce є нульовим. Для механічних перемикачів цей показник часто перевищує поріг в 30-35 мілісекунд. Окремої уваги заслуговує той факт, що довжина повного ходу стема у свічі зменшена на 25% порівняно із типовим значенням. Вона становить лише 3 мм, а точка спрацьовування 1,5 мм. Для механічних перемикачів типовими показниками є 4 та 2 мм відповідно. Хід стему світчів плавний та пружній. Ефект піска не спостерігався, проте було чутно ледь помітний дзвін пружин та балансирів. Горизонтальний та вертикальний воблінг кейкапів досить відчутний порівняно з механічними перемикачами. Проте значно менший за той, що спостерігався у першому поколінні Light Strike перемикачів без балансиру. Самі балансири, стем та пружина не змащені, тому тайпінг у клавіатури не має нічого спільного із механічними чи мембранними клавіатурами. Він не є неприємним, просто маємо на увазі той момент, що звуковий профіль у неї досить своєрідний та нагадує клавіатури з початку 2000-х. Стабілізатори під довгими кейкапами не змащені із заводу. У зв'язку з тим, що клавіатура не має можливості заміни перемикачів, користувач не зможе витягти стабілізатори та змастити їх. Привертає увагу нестандартна конструкція стабілізатора під кейкапом пробіла із використанням двох додаткових пружин з обох сторін від перемикача та двох гвинтів. Це усуває навіть натяки на розхитування пробілу, а також сприяє акустичному комфорту при натисканні на цю клавішу. Для заміни довгої клавіші пробіл на додаткову з комплекту потрібно перед витяганням кейкапу акуратно викрутити два гвинти з протилежної сторони клавіатури. Клавіатура має доволі яскраве RGB підсвічування та має 9 рівнів яскравості, що перемикаються комбінацією Function плюс стрілка вверх чи стрілка вниз. 10 типів з різними ефектами підсвічування запрограмовані за замовчуванням. Знайти їх можна на комбінації Function плюс від 0 до 9. Налаштування власних кастомних режимів підсвітки реалізується через фірмовий софт. Key Dominator 3 – це програма, яку потрібно встановити на ПК для отримання доступу до просунутих налаштувань цієї клавіатури. Після її інсталяції користувач має можливість для кастомного налаштування підсвітки, написання макросів, зможе переназначити функції клавіш та багато іншого. Інтерфейс програми є досить своєрідний, проте її функціонал не викликає жодних запитань. Усі налаштування цієї програми зберігаються у вбудованій пам'яті об'ємом 4 МБ.
Bloody B950 RGB Warrior Grey – це клавіатура для геймерів, які особливо оцінять зносостійкі ігрові кейкапи з PBT пластику на ігрових клавішах та посилену конструкцію стабілізатора клавіші пробіл. Оптичні світчі мають шалений ресурс у сотню мільйонів натискань, нульовий час реєстрації повторного натискання клавіш та неймовірно швидку реакцію самого натискання. Конструкція фірмових оптичних світчів Bloody LK Libra є продуманою та надійною. Форм-фактор 98% дозволяє економити місце праворуч від клавіатури, що забезпечує достатньо вільного простору для рухів мишею. Якість матеріалів та збірка не викликає ніяких запитань. Ця надійна та витривала клавіатура зможе роками витримувати шалене навантаження під час ігрових баталій. Програмна складова також орієнтована на потреби геймерів. Тут маємо повний набір фірмових можливостей, що включає редактор макросів, розділ для читерів, налаштування підсвічування та багато іншого. Натякає на призначення клавіатури також її агресивний ігровий дизайн із написами та візерунками у стилі кіберпанк. Ну а як вам такий набір нововведень? Зацікавили, щоб спробувати? Чекаємо на враження та зауваження у коментарях. Також підтримайте канал вподобайками, підпискою, поширенням у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!